Готуюсь до батла наступного між Хейзером, він же Старк, і Шиджингом 3051. Знімаю малярну ленту. У Старка і у Хейзера, бачите, тут немає зверху матерії. А тут зверху у цих шиджингів є матерія, яка захищає сам каучук. Але коли ми знімали малярну ленту, ця матерія відірвалася. Уявляєте собі якість матерії, що відривається від малярної ленти. Причому ми знімали, буквально вона там 20 хвилин була приклеєна. Тобто не сподівайтесь, що ця матерія вам допоможе. Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, традиційно запрошую в групу "Плиточники України". Працюємо для перемоги. Якщо ви власник, шукаєте, хто ж вам покладе плитку якісно, група Telegram до ваших послуг, там ви можете знайти найкращих майстрів. У мене плиточники питають, який же все ж найкращий плиткоріз із найдешевших, а які у нас найдешевші? Це Shijing 3051, він трошки дорожче коштує, там відсотків на 15, на 20. І Stark або Haisser 1200 Industry. Чим вони відрізняються? А дуже мало тут відмінності. Перша, шина у них однакова, 12 мм товщина що одної, 12 мм товщина іншої. У Шиджинга вона на пів сантиметра вища. У Шиджинга присутнє регулювання підшипників. Їх час від часу треба піджимати, регулювати, перевіряти і не перетягнути, щоб не поламати. В Шиджинга менш надійне кріплення. Воно тут просто закріплюється шпілька і гайка. І тому або його контргайки сюди поставити, щоб його не відпускало, або залити епоксидкою. Ну, у кожного своє рішення. А можна і так підтягувати час від часу. Тут же надійне кріплення. У Старка Хейзера не треба ніяких регулювань. Головне, коли ви купляєте цей плиткоріз, подивитися, щоб він був абсолютно рівний. Оце саме головне, щоб шина була не поведена. Яка ще відмінність? Жорсткість Конструкції, жорсткість рами все ж таки краще у Шиджинга, тому що тут товстіше метал, сам метал товстіше, хоча ширина шини значно менше. У Шиджинга ширина більше, метал менше, і в зв'язку з цим не Шиджинг, а Хейзер або Старк, вони значно легше. І значно <laughs> простіше його переносити і переміщати, нічого не бовтається, нічого не мішає. Наступне питання. В Шиджинги є боковий упор. Тут ставиться дві лапки, між ними ставиться боковий упор. Він для чого треба? Якщо у вас серія, якщо у вас плінтуса, якщо у вас серійна різка плитки, він вам значно допоможе. А тут же треба різати по міточкам. У Шиджингу є лазер, ми його не встановили, але він червоний, він на батарейках, він дуже тяжко його регулювати і подавляюча більшість майстрів ним не користуються. Яка ще відмінність? У Шиджинга довше ламач, оця лапа ламання, ручка більша, тому ним легше ламати плитку. Компактніше зроблено у Хейзера і Старка, але воно виконує свою функцію. Перед тим, як перейти до батла, реально перевірити, а який же, як вони працюють, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Пам'ятайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росія – це країна-терорист. Тому бачите десь росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Північна Корея, Сірія, Іран. Ось з ким хай спілкуються росіяни. А українці будуть спілкуватися з європейцями. А зараз ми переходимо до батлу. Я запросив спеціально найкращого, одного з найкращих плиточників, це Василя. Він там щось... Що там робиш? А, це йому...
Я вже планую.
Він же... Ага.
Планую розпис.
Нам військові, в зв'язку з тим, що ми постійно донатимо на ЗСУ і дрони збираємо, і автомобіль передали. У нас є ось такі подаруночки від військових. І Василь планує, а як же їх використати, куди їх використати?
Розпис і продаж за донат.
За донати, тільки за донати. Кому щось треба, якщо десь приміщення поставити, запрошую, я з радістю його віддам і всі кошти використаємо на що? На пташки умиротворення. Що таке пташка умиротворення? Це дрон FPV-7. 3 дрони, одне умиротворення. Дуже проста арифметика. Вась, давай.
Поїхали.
Поїхали.
Ріжем.
Бо я тут вже від теми трошки відійшов.
Тече.
Іспанія.
Все
2000 гривень квадратний метр, але зі знижкою 1400 гривень. Дуже дорогий зараз ремонт, дуже дорогий. Особливо така плитка метр 20, вона дорого і сама по собі коштує, і дорого укладка її. І по укладці треба спеціальне обладнання, щоб вона стояла. Ух ти ж!
гарно.
Хочу сказати, що це не проста плитка, дивлюсь.
Да.
Зовсім не проста плитка.
<laughs> Тонкий.
Зовсім не проста плитка.
Вона фактурна. А фактура може не дати тонких плитах. Ну, пробуємо. Пробую 4. 4 є.
Та у тебе все горить.
Так, щоб гарно ламалось.
Так. Рівно, рівно. Скільки Вась?
3. Так.
Око — це найкращий нівелір.
Угу.
Зазвичай рекомендую таку плитку змачувати водою. Воно допомагає. Так. 3. І скільки ти
2,1. 2,1. 2,1.
здув? Попадають осколки під плитку, їх треба обов'язково здувати. Працювати треба в перчатках, в окулярах. Ну, Василю можна без окулярів. Але ж двоє діточок.
Надо ще їх побачити. Як вони будуть рости.
Опа!
4?
Ні, це два. Які 4?
2,5.
Це щось більше. Так, не смійся, ну всяке буває. 3,5. Ну от яка різниця? 2,5, 3,5. Зараз буде 2,5. От зараз. От біля лінійка завжди краще ламає, чим біля хвостовика. Я не розумію. Тут ну шикарно. Пішла, до половини дійшла. А я переверну. А ми підемо от таким шляхом.
А я беру ломатель Sigma.
Це, до речі, дуже якісний ламатель. Продається за окремі гроші. Таке уявлення, що я тут не дорізав. Та ні, поламав. Геометрія. Ну, Вась, подивись. Ну, як на мене, ідеально.
Угу.
А що ти нарізав? А у тебе десь пів міліметра. Дивись. А може і більше.
Норма.
Та. Норма це.
Черепашка робить.
Ні, ну да. Тобто, як на мене, ми рахуємо, що пів міліметра це норма.
Да. Ми ще напруга плитки.
Ну почекай, чекай, напруга.
Це, ну, вона вигниє.
Дивись. Так, стоп. Тут з одної сторони пряміше, а з іншої сторони. Подивись уважно. Не надо по напрузі.
Тут
Так, два. Хто тобі оце все пише?
На шліфує.
А?
Все шліфується, все робиться. Так. Півтора, да? А, півтора, півтора.
Та ні, 2 сантиметри це вже нереально.
Пішов. А, я ж казав.
Що, нереально?
Так. Воно біля лінійки нормально ламає. Так, Вась, тут я для тебе залишу плитку, щоб ти зміг порівняти обидва в роботі. Я на 1,8 мм не впорався. Хоча б пішов. Бач, пішла.
Не захотіло.
Так, переходь нас сюди.
Ну, так, нож, що тут?
Я підготував тобі плитку.
Так, тут починаємо.
Ну, я два не буду, я відразу три, тому що для мене два.
3.
Я ще не досяг тої рівня майстерності, щоб два. От зарази. Що перехиляються.
Беремо вже спочатку 3.
Теоретично, оця конструкція жорстка. Ну, але лапка тут вигинається чомусь. О! І в мене дуга. А я... Дуга від чого йде? Коли лапка, коли ви дуже сильно тиснете, воно вигинається, конструкція, і кудись вліво і вправо йде. І ось у мене, коли я сильно давив, тут уже пішла де? Приблизно біля 1 мм дуга.
А тут?
І тут. Така сама. Так це моє, мій кусочок.
Це мій, це я також. Ось. Ні-ні, тут не прижимай.
Так. Зараз я ще раз.
Це за ту напругу, яку я говорю. 2.
Вась, так це можна все зсилатися на напругу.
Да. Навіщо силатись? Воно так і є.
Дивись, що менш давив той самий кусочок і вже значно менше. Менше було навантаження.
Два.
Що два? І, до речі, подивись тут. Тут нормально вже.
Да.
Ото плиточник, який неправильно ріже, завжди каже, що це напруга в плитці.
Пригає.
Це ж отмазка на вс...
Ні.
Що ні?
Це не отмазка.
Отмазка.
Так.
Ми розрізали пополам плитку, і напруження мало буде знятися. Ти що ж воно так вигинається? Ха!
Угу.
2 сантиметри. Ну, півтора я навіть не хочу працювати.
Не хоче.
Не хочу.
Півтора.
Що, півтора ні?
Ні. Два норма, півтора.
Так, що я можу на перший погляд відповісти? Вони приблизно однаково працюють. Я не надаю особливо такої яскравої переваги ні одному, ні іншому. А що ти скажеш?
Ну, ти розламує краще.
Простіше розламує.
Да, краще.
Тут ручка більше, він розламує краще.
І саме місто лома, воно більший угол, і воно краще ламає, тут менше.
А може там зняти треба?
Ще менше буде.
А ну давай попробуємо.
Ну, все вона взагалі ніяка.
Думаєш?
Да, то я ж пробую знімав.
Ну що, тоді Василь каже, що все ж таки Shijing краще. Але на якийсь відсоток.
Да. На тонких він буде краще ламати.
У кожного свої. Тут ціна, простота, відсутність регулювання. Тут важче, треба регулювати, але все ж таки він переміг в нашому батлі. Звертайтесь до мене по любим питанням, надам консультації, продам. Пам'ятаєте, що не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.